Всім привіт! Сьогодні готуємо торт «Казка». Рецепт дитинства. Отже, білки відділяємо від жовтків. Загально відважений цукор ділимо на дві частини. Частину додаємо в білки, частину в жовтки. Спочатку збиваємо білки до густої маси, а далі збиваємо жовтки. А тоді жовтки об'єднуємо з білками. У нас тоді вийде дуже пишний і класний бісквіт. Та ще раз збиваємо міксером до однорідної маси. Тісто для бісквіта майже готово, лишилося додати пшеничне борошно. Його додаємо та інтенсивно вмішуємо лопаткою. Далі духовку прогріваємо до температури 180 градусів та відправляю випікатись у формі кільце діаметром 20 см. Випікаю 35-40 хвилин. Само кільце я внизу застелила фольгою. А поки зробимо крем. До молока додаємо цукор та жовтки. Перемішуємо до однорідного стану. Ставимо на невеликий вогонь, починаємо варити. Крем закипів, почала утворюватись піна. Продовжуємо варити. Далі крем почне осідати, коли він зменшився в об'ємі, варимо ще одну хвилину, постійно помішуючи. Далі його проціджуємо через сито. Та в іншій ємності накриваємо харчовою плівкою в контакт до повного охолодження. Ось уже і бісквіт приготувався. Лишаємо його охолонути на решітці. Коли бісквіт охолонув, дістаємо з форми. Та зрізаємо верх, низ, бока та бісквіт розрізаємо на 3 коржа. Коржі поки відкладаємо в сторону, а залишки бісквіта відправляємо в духовку. Пропектися ще на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Ще нам потрібно зготувати сироп. Вода, цукор та коньяк об'єднуємо. Доводимо до кипіння та охолоджуємо. Це буде сироп для змащування коржів. Вершкове масло кімнатної температури пробиваємо блендером з насадкою вінчик в пишну піну. Сюди додаємо коньяк. Знову продовжуємо збивати. Та в два етапи додаємо наш охолоджений крем, який ми варили. Та збиваємо до однорідної маси. Крем готовий, можна складати торт. Складаючи цей торт, коржі потрібно змастити сиропом з двох сторін. Спочатку змащую на тарілці, далі на деко перевертаю корж та змащую другу сторону коржа.
Лише тоді викладаємо крем. Все ідентично робимо з другим коржем. Під низ торта я застеляю пергаментний папір для того, щоб деко було потім ідеально чистим. Другий корж так само змащуємо кремом та викладаємо третій корж. Трішки крему ще лишаємо для декору. Ми його пофарбуємо у рожевий та зелений колір. Та до білого крему додаємо ложку какао-порошку для змащування боків торта та верху. Все робимо так, як вказано на відео. Зверху торта полосочки можна зробити виделкою. Наші підсохші залишки торта збиваємо в блендері у дрібну крихту. Цією крихтою ми посипаємо бока торта і трішки зверху. Для кольору я використовую натуральний барвник. Сік з буряка у мене червоний та сік з листя шпинату у мене зелений колір. Барвники натуральні та смачні. Та декоруємо. Далі торт відправляємо в холодильник мінімум на 2 години. Та можна смакувати. Смак просто ідентичний, як в дитинстві. Спробуйте і ви приготувати таку смакоту. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.